шістнадцяте грудня, Тернівський район. Злочинна ракетна атака росіян забрала п'ять життів, вщент зруйнувала один будинок та пошкодила ще більше сорока інших, що розташовані поблизу. Разом із оперативними службами на місце одразу виїхали і волонтери. Серед них і представники міського осередку Червоного Хреста. Вони одразу почали проводити психологічну та медичну допомогу з постраждалими.
Було дуже боляче дивитися на це все, але ж у нас наш загін швидкого реагування гарно підготовлений, і фахівці, і волонтери вміють надавати першу допомогу. Це була не тільки перша допомога, а і психологічна підтримка людей, які опинилися в такій ситуації. Надавали першу допомогу. Ну, звичайно, карета швидкої допомоги надавала більш тяжким травмам, а ми вже допомагали екстреній допомогі фельдшерам і медичним працівникам виводити людей.
Після руйнівного прильоту російського залізяччя на приватні будинки криворіжців в Довгинцівському районі чотирнадцятого січня посильну допомогу у відновленні споруд та зміцненні морально-психічного стану надавали волонтери, люди доброї волі.
Ми допомогли, орієнтовна сума нашої допомоги для тих людей, які постраждали, це близько двох мільйонів гривень. Це і різні програми, там є і ремонти будинків, там орієнтовно сто двадцять — сто п'ятдесят тисяч гривень, і просто допомога якби людям, які постраждали, там також від дванадцяти там, до двадцяти п'яти тисяч гривень. І це все, якби скажімо так, завдяки нашій співпраці з різними закордонними організаціями і завдяки нашим працівникам.
В сесійній залі Криворізької міської ради зібрали більше ста людей, які безпосередньо надавали допомогу постраждалим внаслідок злочинних ракетних атак росіян, а також залучались до ліквідації їх руйнівних наслідків. Це рятувальники, правоохоронці, представники районних рад, комунальних та приватних підприємств, волонтери.
В Кривому Розі було тридцять дві е, атаки ракетних та дронами камікадзе. Це досить багато. Останні такі важкі дві були атаки. Це прильот, який був у Тернівському районі. На жаль, загинуло п'ять людей. І е, коли ракета вдарила по е, частному сектору у Дол-, Долгінцевському району, там більше сімдесяти домоволодінь було пошкоджено.
Загалом з нагоди Дня єдності відзначили сумлінну працю та допомогу в доланні наслідків ворожих атак. Подяки від голови Ради оборони Кривого Рогу отримали більше ста мешканців нашого міста. Праця та внесок кожного в справу наближення майбутньої перемоги України неоціненні. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.